Заради грошей зв'язала літнє подружжя та їхнього неповнолітнього онука. Поліція оперативно викрила та затримала чотирьох нападників. Серед фігурантів один неповнолітній. Їм усім загрожує позбавлення волі. Подія сталася кілька днів тому, вночі на Одещині, в одному з сіл Сав'янівської громади. Про неї на спецлінію сто два сповістив родич потерпілих. Користуючись відсутністю електропостачання в населеному пункті, зловмисники пошкодили вікно та проникли до приватного будинку літнього подружжя віком вісімдесят три та вісімдесят п'ять років. Вони зв'язали господарів та їхнього шістнадцятирічного онука, який того дня залишився у бабусі з дідусем на ночівлю. А далі, погрожуючи ножем та застосовуючи фізичну силу, вимагали сказати, де зберігають гроші. Нападники забрали з оселі дванадцять тисяч гривень, після чого втекли. Співробітники управління карного розшуку обласної поліції та оперативники районного відділу поліції протягом кількох годин встановили, що до злочину причетні четверо місцевих жителів, троє братів шістнадцяти, вісімнадцяти та двадцяти років і їхній вісімнадцятирічний знайомий. Поліцейські вилучили низку речових доказів, частину яких скерували на судові експертизи.
Слідчі затримали фігурантів у процесуальному порядку і повідомили їм про підозру у вчиненні розбою в умовах воєнного стану, поєднаного з проникненням у житло та погрозою застосування насильства небезпечного для життя та здоров'я осіб, які зазнали нападу, вчиненого за попередньою змовою групи осіб. Відповідно до санкцій частини четвертої статті сто сімдесят сьомої Кримінального кодексу України, максимальне покарання за цей злочин – п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, всі обставини злочину встановлюються.